Товариство, всім доброго дня! З вами компанія GoodCar і сьогодні на огляді у нас автомобіль Ford Mondeo.
If you're gonna save the day, and you're hearing what I say, I feel your touch, your kiss is not enough. And if you believe in me,
Даний автомобіль дві тисячі сімнадцятого року з пробігом двісті двадцять сім тисяч кілометрів. Без пробігу по Україні, автомобіль без Д Т П і без підфарбувань. Ford Mondeo дизельний на повному приводі. Давайте поговоримо про комплектацію автомобіля. Дане авто оснащене безключовим доступом. Також у даного автомобіля присутній круїз-контроль, запуск двигуна кнопкою. Пересуватися в нічну пору вам будуть допомагати Dynamic L E D фари, шкіряне мультикермо з підігрівом, електрокоригування сидінь, а також у даного автомобіля присутня пам'ять сидінь. Сидіння шкіра плюс Алькантара. Підігрів передніх сидінь. Бардачок з охолодженням. Електроскладання та підігрів дзеркал. Наявні Android Auto та Apple CarPlay. Двохзонний клімат-контроль. Камера заднього вигляду. Контроль тиску в шинах. Також наявний електрофоркоп.
let me tell you, you know I, I, I need a miracle. I need a